Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про колірне рішення для риболовлі. Які кольори та коли краще ставити на риболовлі. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Колірна добірка повинна бути заснована на трьох китах: прозорості води, умовах рибної ловлі і впевненості риболова. Для того, щоб вам допомогти вирішити цю загадку з вибором кольору, ми проконсультувалися з професійними рибаками, які добре знають звички риби. Дивно, але майже всі зійшлися з думкою з приводу колірної збірки приманок, заснованих на багатьох роках особливого рибальського досвіду в різних умовах. У світі, повному різномірних кольорових рішень, краще всього вибрати що-небудь простіше, і обидва рибалки були згодні в цьому, що стандартний арсенал складається з п'яти основних кольорів в залежності від часу року і водойми, де ви збираєтеся ловити рибу. Основні використовують кольори – це комбіновані коричневого, оранжевого і червоного кольорів, що імітують річкового рака, жовто-зеленого і синього для звеженого або ж приманки, що імітують алозу, щоденний вибуток окуня з хронічно чорного і хромово-блакитних кольорів комбінацією, тенесистого азову і інші перлини білого відтінку. Перед тим, як почати вивчати кольори, рибалка в першу чергу повинен знати про прозорість води, щоб бути здатним вибрати відповідну наживку. У наш час півсотні існує чотири основних типи прозорості води: мулиста, брудна, каламутна і порівняно прозора з зеленкуватим відтінком. П'ятий тип води сверхпрозорий. В основному зустрічається на заході, а саме в озерах і деяких каліфорнійських озерах, де можна перебачити незанадту наживку з глибиною до 12 метрів. У мулистій і брудній воді з видимістю в 30 см і 1,2 метра краще використовувати наживками флуоресцентного кольору, тому що їх добре видно, зокрема жовтого і яскраво оранжевого, дуже добре підходять для таких умов. Я цьому переконувався, коли рибачив на таких водоймах. У більшості частинах наших водойм мутнуватість з видимістю від 30 до 90 см і порівняно чиста вода з зеленкуватим відтінком. І видимість наживки доходить до 2,4 метра за наявністю у воді дубінської кислоти з хорошою фільтрацією рослинністю. У такій воді можна зловити окуня з глибини від 7,5 до 9 метрів. Приманки кольору алози добре підходять для мутнуватої і порівняно чистих озер.
Колір темно-синій азоли теж вельми продуктивний в таких водоймах. Зазвичай ви можете використовувати будь-який колір, який тільки захочете, але, як говориться в старому прислів'ї, якщо ви в неправильному місці використовуєте правильну наживку з правильним видом, то швидше за все ви залишитеся з носом. Запитаєте, який найважливіший критерій у виборі кольору приманку в прозорій води або умов освітлення? Обидва критерії важливі, але прозорість води – це домінуючий фактор, хоча і проникнення світла в воду дуже важливе для вирішення цього завдання. Як не дивно, але вітер також впливає на проникнення світла і додає ще одну зміну рівня. Очевидно, чим сильніше вітер, тим менше проникнення світла у воду. Як багато хто знає вже з нас, окунь ловиться на наживку, виходячи з таких критеріїв, як вид, вібрація, звук або запах, у залежності від часу року. Слід практично правильно використовувати і взимку, і холодну воду наживки темних забарвлень і переходити на світлі кольори тоді, коли температура води підвищується. Наприклад, якщо ви використовуєте приманку Бобер модель А, можете пошукати в інтернеті її вид у вигляді оранжевого червоного раку перед нерестом у брудній або мутній воді. Важливо використовувати цей колір з усіма розмірами принади цього типу. Інші фактори, такі як вітер, проникнення світла, прозорості води та наявність рослинності, допомагають рибалці-професіоналу визначитися з розміром такої приманки, придатної для визначення умов лову. Коли температура води підвищується, риба стає активнішою і починає переслідувати дрібну рибку, начебто алози і синежеберника. І тому жовто-зелена синя імітація цієї риби добре підходить для риболовлі в цих умовах. У міру подальшого прогрівання просовується, приходить час змінювати кольори приманок на більш світлі і натуральні відтінки. Ці наживки добре підходять для поганої освітленої води. Контрастне поєднання кольорів допомагає окуню бачити приманку і надає їй більш природній вигляд, коли вона рухається в воді. Наживки світлих відтінків набагато ефективніші в умовах теплої і чистої води з добрим проникненням світла. При рибалці чистою і надчистою води використовуйте безбар'єрні наживки або наживки природного кольору і набагато менших розмірів. Краще закидати на довгу дистанцію, так як небо в таку погоду дуже яскраво, риба стає похотливою і сконцентровує зусилля на ловлі риби з низьким, з глибин і чистою водою або гирл приток. Коли вода прохолодна, необхідно більш вертикальне положення приманки. Риболовля в цих умовах в основному буде прибережна в глибоких водах, біля мілин і підводних ямах. Всі ви стикаєтеся з іншими рибалками чи знаєте якихось твердолобих сезонників, які вірять, як колір не має значення.
За деякими обставин в окремих випадках це дійсно правда. Зазвичай ці рибалки використовують тільки кілька невідомих роками наживок, які успішно служили їм у водах, де вони рибалили. Можливо, що вони провели роки, визначаючи методом проб і помилок, які наживки найбільш продуктивніші. Якщо постане питання вибору, вони віддадуть перевагу перевіреним наживкам і не дадуть значення їх кольором, незважаючи на умови, в яких вони будуть рибалити. І зазвичай така риболовля закінчується досить успішно. Немає сумнівів, впевнень прирівнюється до досвіду, наскільки якого у нього є. Але якщо ви будете слідкувати правилам трьох хитів, гра з вибором кольору стане ще однією зміною і вічні задачі пошуку лову окуня або в будь-яких основних умовах лову. Друзі, принцип вибору кольору приманки ґрунтується на кольорі води та її прозорості. Все дуже просто. Використовувати темні кольори взимку і в перші місяці року, а після потепління води перемикатися на більш світлі і яскраві кольори. Використовуйте флуоресцентні і яскраві наживки у мулистій і каламутній воді, а наживки світлих відтінків у чистій і теплих водах. Слідкуватися за цим дуже просто правилом, творячи чудеса в процесі вибору правильного кольору. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі, друзі. До зустрічі!